Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти та дати відповідь на питання, чи може інвалід втратити пенсію, якщо він не пройшов вчасно повторний огляд медкомісії. Так, звичайно, якби в нас в країні не було війни, то така небезпека існує, але хочу зазначити, що під час дії військового стану в Україні виплата пенсії за інвалідністю не зупиняється, навіть якщо ви вчасно не пройшли чи не маєте змоги пройти повторний огляд медичної комісії. Це передбачено ухваленим Верховною Радою законопроектом про внесення змін до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Згідно з ним пенсію будуть продовжувати виплачувати протягом усього періоду військового стану і до останнього дня місяця наступного за місяцем, в якому буде скасовано або припинено військовий стан. Після припинення дії військового стану буде проводитись перерахунок розміру виплаченої пенсії на підставі заяви та результатів огляду медичної комісії особи з інвалідністю. Тому не хвилюйтеся, якщо у вас немає зараз можливості повторно пройти огляд медичної комісії, ви і надалі будете отримувати пенсію по інвалідності. За це можете не хвилюватися, дані зміни внесені в законодавство, тому от така інформація. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.